Я вражений останньою хвилею російських атак на Україну. Україна беззастережно погодилася на припинення вогню понад місяць тому. Жахливі напади на кривий ріг та суми це глузлива відповідь Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп його адміністрація побачать, що лідер Росії глузує з їхньої доброї волі. І я сподіваюся, що будуть прийняті правильні рішення. Почались святкування Страсного тижня. Це справді важливий тиждень для всіх християнських громад світу. Росія та Путін направляють свої балістичні ракети в Україну у святу для всіх вербну неділю, і це справді варварство та жорстокість. Оскільки ці балістичні ракети були озброєні касетними боєприпасами. Призначеними для знищення піхоти, піхотних формувань, транспортних засобів та різного обладнання, Те, що було використано проти цивільного населення в сумах. В Україні це воєнний злочин за визначенням. і це знову ж таки приниження для кожного, хто докладає дипломатичних зусиль, щоб зупинити це. Зупинити цю війну та досягти хоча б припинення вогню для початку переговорів. Тож Путін знову кидає виклик усім. І особливо тим, хто присвячує свій час з поважної причини. І саме тому для Європи зараз саме час рухатися далі з 17-м пакетом санкцій. І Литва готова зробити свій внесок у всі ці сектори, які ми залишили недоторканими в 16-му пакеті. Це СПГ, це Росатом, це додатковий пакет для тіньового флоту, і звичайно, додаткові індивідуальні санкції. Ось як ми повинні діяти та отримати більше важелів впливу. Для Путіна щоб зупинити його війну, це наш шлях уперед. Поряд з цим, те, що нам зараз потрібно обговорити, це дата, коли Україна стане членом ЄС Я думаю, що 1 січня 2030-го цілком реально, і ми можемо цього досягти. Ми бачимо найсмертоносніші атаки у цій війні. Гинуть мирні жителі, і звичайно, вже місяць тому Україна погодилася на безумовне припинення вогню. Ми не бачили цього з боку Росії. Що зрозуміло, так це те, що нам потрібно більше підтримувати Україну, і я рада бачити, що ми вже маємо дві третини спільної ініціативи щодо боєприпасів. Але звичайно, нам потрібно зробити більше цього року. Європейські країни вже зобов'язалися виділити 23 мільярди євро, що більше ніж минулого року. Але нам також потрібно чинити тиск на Росію, щоб вони зупинили цю війну. Ми повинні чинити максимальний тиск на Росію, щоб вона справді припинила цю війну, бо для миру потрібні двоє. Але лише один потрібен, щоб хотіти війни, і ми бачимо, що Росія справді хоче війни, і всі, хто хоче, щоб убивства припинилися, повинні чинити максимальний тиск на Росію. Путін хоче продовжувати руйнувати, і тому важливо, щоб ми продовжували посилювати нашу європейську відповідь на мир з новою ініціативою щодо артилерійської підтримки у 2 мільйони снарядів. Ми чітко даємо зрозуміти, що європейська зовнішня політика означає спільну європейську підтримку миру в Україні. Німеччина забезпечує чверть цього.